З 9 ранку на набережній у Вінниці черга з охочих покататися на катамаранах. Акцію «Дитячі розваги на катамаранах» для пільгових категорій зорганізував міжрегіональний координаційний гумштаб. Саме від їхніх волонтерів, розповідає пан Ігор із Харкова, і дізналися про безкоштовне дозвілля. Поплавати на катамаранах привів й онука.
Дорогу показали, куди нельзя. Вот, соответственно, не воду не касатися, не пригати, не купатися. Сидіть, управлять, ноги, руки, ліво-право.
Можна поплавати, можна подивитися на качок.
Це гарна можливість відпочити усією сім'єю, каже переселенка з Харкова Олена.
У нас річок нема в Харкові таких. Ні, ми тільки каталися, коли влітку відпочивали на морі. Мені стрьомно було, <laughs> бо воно все шатало, хиталося, але качечки поруч були, хлопці-захисники мої поруч були, тому все нормально.
Найбільше сподобалося керувати катамараном. Було неважко, розповідає Єгор. На безкоштовній прогулянці Південним Бугом із мамою та братами.
Може, заморився. Четверо людей. Один би сам катався.
Дозвілля зорганізували, аби дорослі та діти провели час разом, каже співорганізатор дозвілля Дмитро Мира.
Ми зробили категорії для реєстрації, це внутрішньо переміщені, це вінничани із категорії малозабезпечені, багатодітні, сироти, напівсироти та діти учасників військових дій.
Про акцію «Дитячі розваги на катамаранах» прочитала у соцмережі, розповідає Світлана Мельник. Оскільки їхня родина багатодітна, зареєструвалися. На катамаранах катаються не вперше, такий вид відпочинку їм до вподоби, каже Світлана.
Керували, звичайно, діти, мінялися місцями, щоб бути за кермом. Дуже сподобалося. Подобається, що є навіс від сонця, можна заховатися. Дуже класно, що тут ще є природа, качки, цікаво поспостерігати.
Мені дуже сподобалось керувати. Я крутив педалі, повертав, годував качків.
Акція одноденна, зареєструвалися на неї 140 родин, каже співорганізатор заходу Дмитро Мира, а це понад 400 осіб. Прогулянка Південним Бугом тривала з 9 ранку і до 13 дня. Юлія Вознюк, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.